Аплікація «Теплі рукавиці». Привіт, діти! Чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Зараз зима. Правильно, зима. А що знадобиться нашим ручкам взимку для того, щоб вони не змерзли? Так, нам потрібні рукавички. Саме їх ми з вами сьогодні і виготовимо. Для роботи нам знадобиться картон, фарби, пензлик, клей, вата та шпагат та новорічний настрій. Діти, сьогодні до мене завітав цей чарівний гномик. Давайте навчимо його виконувати пальчикову гімнастику. Мишка матуся знайшла рукавичку, всіх мишеняток до себе покличе, хлібчика скибку дасть покусати, їх обійме і вкладатиме спати. Створюємо блакитне тло для наших рукавиць. Нам знадобляться дві ось такі заготівки. Їх ви можете намалювати або роздрукувати та розрізати заздалегідь. Кожну рукавичку розфарбовуємо, залишивши нижню частину білою. Перегортаємо кожну рукавичку та намащуємо її клеєм.
Наклеюємо. Аби наші рукавички не загубилися, ми зробимо до них ось такі зав'язочки. Намащуємо білу частину рукавичок клеєм. І робимо опушку. Чим більше вати ви використаєте, тим об'ємнішими будуть ваші рукавички. Ну і яка ж зима без сніжочка?
Ось такі теплі рукавиці в мене вийшли. А ви, діти, обов'язково надсилайте мені ваші поробки. До побачення, на все добре!